Що ж, всіх вітаю. Сьогодні я би хотів поговорити про таку гру, як «Мафія. Стара країна», вона же «Mafia The Old Country». Одразу хочу попередити, що це моє перше відео такого роду, тому не судіть строго, хоча аргументована критика вітається. Ну що ж, почнемо. Скажу одразу, великим прихильником цієї серії ігор я себе не вважаю, тому не можу сказати, що дуже очікував на її вихід. Але мушу сказати, що мені дуже сподобалася в свій час друга частина за її атмосферу, за живий та відкритий світ та і сюжет, який я, правда, вже майже не пам'ятаю. Також маю приємні спогади про першу частину, в яку я трошки пограв, коли був ще зовсім малим, але добре пам'ятаю, як вона мені здалася аж занадто реалістичною, і за того, що гравець, знаходячись в авто, отримував шкоду при достатньо сильному зіткненні. А було це аж цілих років 20 тому. Тож і від цієї гри серії я очікував чогось схожого. Але в цей раз розробники вирішили зробити гру повністю зосередженою на сюжеті, що особисто я міг собі уявити, і був навіть дуже за. Адже це, як я думав, відкривало можливість пройти увесь цей шлях з самого початку, від звичайного робітника до впливової особи кримінального світу, відчути себе справжнім мафіозі. Та чи так все виявилося насправді? Ну, що ж. І ось 7 серпня 2025 року ми отримали нову частину «Мафії». Перший раз я в неї зміг пограти лише через 2 дні після релізу, і перше, що кинулося в око, це погана оптимізація, бо одразу ж мені довелося знижувати налаштування майже на мінімум і змінювати розширення з 2К до 1080p, та й навіть тоді стабільних 60 кадрів я не отримав. Я вже було вирішив, що спокійно пограти мені в цю гру не вийде, але ось на наступний же день, 10 серпня, мені приходить сповіщення від Nvidia про оновлення відеокарти, яке додає підтримку DLSS 4. Та гра вже, ввімкнувши генерацію кадрів, стала працювати набагато краще. І я отримав змогу пограти в 2К та повернути налаштування на середнє, отримавши при цьому вже більш-менш стабільні 60 кадрів. Та й навіть так все ще були деякі артефакти та стабільні підвисання кожну катсцену від самого початку і до кінця гри. Хоча, якщо враховувати, що я при цьому не є власником топової відеокарти, а також те, що гра тільки но вийшла, скажу так: оптимізація ще далека від ідеалу, але все вже, як на мене, непоганий результат. Тим паче, що враховуючи, що критичних помилок та багів за весь час геймплею я не мав. У цій грі ми маємо декілька видів зброї. У нашому розпорядженні є 3 дробовика, 4 рушниці та 4 пістолети, хоча один із них це обріз. Небагато, але в цілому цього більш ніж достатньо для такої гри. І хоча й стрільба не відчувається тут як щось дуже приємне, від чого я б отримав велике задоволення, як у Red Dead Redemption, наприклад, та й набоїв завжди не вистачає, але це вже моє особисте, да й come on, хто сказав, що стріляти зі зброї початку ХХ століття повинно бути легко. В цілому, може бути.
Також у нас є ножі. Це взагалі окрема механіка, яку, як на мене, розробники зробили справді дуже навіть непогано. Дуелі на ножах відчуваються чудово, там немає нічого зайвого. Звичайний удар, колючий удар та сильний удар, який пробиває блок. Можна парирувати атаки супротивника або ухилятися. Але якщо ворог наносить сильну атаку, тут же іншої опції, окрім як ухилитися, немає. Маємо на вибір три види ножів. Перші, які ви можете кидати у ворогів, другі — це ті, які дають вам перевагу під час ближнього бою, і треті — це ножі з високим рівнем міцності. І звідси ми плавно й переходимо до іншої механіки. Кожен ніж має свою міцність, яка відображається у вигляді шкали біля нашого ножа, яка в свою чергу витрачається кожен раз, коли ви виконуєте будь-яку дію, наприклад, вбивство або відкриття скриньки. І коли вона доходить до нуля, вам треба мати при собі точильний камінь, щоб його наточити. Хоч і використовувати ніж для скритних вбивств це приємно, але враховуючи, що у деяких ножів кількість використання обмежена лише двома або трьома, та й навіть у найміцнішого вона становить лише 6 використань, то ефективніше буде використовувати вбивство удушенням, хоч і на його виконання доведеться витратити значно більше часу. Єдине, що використовувати ніж для ближнього бою ви навряд будете, бо виглядає це, ну, м'яко кажучи, не дуже. Тут якраз розробникам варто було би трошки докрутити. Але видно, що всі ці ножі зроблені не просто так, кожен з них і справді допомагає по-своєму гравцю під час проходження гри, тож до ножів в цій грі особливих претензій у мене немає. На мою думку, дійсно непогано зроблена механіка, якщо, звісно, не враховувати його безпорадність у ближньому бою. А ось щодо стелсу, тут, як на мене, все стандартно. Ви підкрадаєтесь ззаду, робите тихе вбивство і готово. У вашому розпорядженні є монетка, щоб відволікати ворогів, її можна знайти, обшукуючи тіла. Також іноді нам трапляються пусті пляшки, якими, якщо затиснути середню кнопку миші, теж можна кинути та відволікти ворогів. Єдине, що хочу додати, це не дуже розумний ШІ та постійно повторювані скрипти, кожну місію, яку ви виконуєте стелсом. Спочатку діалог, ви трошки чекаєте і можна йти, але насправді в багатьох іграх є щось схоже, тож можна пробачити. Із транспорту гра пропонує нам 11 машин, одну з яких, до речі, я отримав за реєстрацію на сайті розробників, та 9 коней, які відрізняються між собою хіба кольором та витривалістю. Хоч і машини теж не можуть похвалитися великою різноманітністю, але для гри, де ви будете абсолютно більшість часу дивитися кат-сцени та робити тільки те, що каже вам гра, присутність такої кількості транспорту та можливість його кустомізувати Вже є більш ніж достатньо. Єдине, що хочу додати, це те, що керування як машинами, так і конями відчувається трошки просто та чимось навіть застаріло, як в цілому і керування самим персонажем, та й фізика і анімації у всій грі відчуваються трошки кривовато, але ж хіба такі дрібниці можуть завадити насолодитися сюжетом? Що ж, давайте поглянемо на найсильнішу сторону цієї гри. Що ж, пройшовши гру до кінця і навіть перепройшовши декілька глав, можу сказати, що ні на початку, ні на середині гра мене не затягнула і навіть з'явилося бажання повернути свої гроші. Гра кидає тебе одразу в суворий світ мафії, де ти просто ніхто, молодий хлопчина, який працює в шахті на якогось схибленого пана, якого розробники відобразили максимальним гівнюком. Все, що у нас є у цьому світі, це наш друг Гайтано, з котрим гра нас розлучає вже приблизно через 5 хвилин геймплею і катсцен. Далі нас очікувало трошки навчання механікам гри, потім ми потрапляємо до рук якогось відомого мафіозі, робимо для нього різні завдання, знайомимося з різними людьми, катсцени, коні, машини, перестрілки, стелс, раз на 2 години дуелі на ножах, знову купа катсцен і так по колу від початку до кінця гри. Та чи робив би я це відео, якби справа була тільки в лінійності та повторюваності механік? Відповідь – ні. Тут справа куди глибша. Я був готовий заплющити очі на будь-які візуальні та механічні недоліки гри, на моменти, коли гра дозволяє тобі тільки натискати кнопку вперед і трошки рухати мишкою, щоб спробувати роздивитися локації навколо, на те, що більше половини геймплею – це кат-сцени, на криві анімації, погану оптимізацію, да на що завгодно, аби тільки сюжет був дійсно таким, як нам його презентували розробники. Та й на папері сюжет і справді непоганий, але ж реалізація. Натомість, віддавши за цю гру $50, я отримав відчуття, що половину історії та сцен було вирізано. І не дивлячись на не прямо ж таки маленьку тривалість сюжету, а це приблизно 10-13 годин, я все одно не встиг зануритися у цю історичну та чудову атмосферу, я не встиг ознайомитися з персонажами, проникнутися ними, почати співпереживати. І навіть коли хтось помирав, я не одразу міг згадати, хто це та як його звати. Я завершив цей шлях, так і не знайшовши собі друзів. Їх знайшов собі Енцо, а я не встиг заглибитися у цей неймовірний всесвіт, в якому для мене наче не було місця, в якому я наче був просто спостерігачем, відчувавши себе постійно як мала дитина, котра приїздила на ці історичні події лише на літніх канікулах, а більшість з яких взагалі не бачила або дізнавалася тільки тоді, коли хтось із дорослих про це мені розповідав.
Та й загалом я просто не встиг відчути себе тим самим справжнім мафіозі. Можливо, я чогось не розумію, але, як на мене, гра з таким потенціалом за такі гроші, які за неї просять розробники, просто не вартує тих коштів. І навіть якщо ви великий фанат цієї серії, раджу дочекатися знижки. Та й можете зі мною не погоджуватися, це лише моя особиста думка, мої відчуття від цієї гри, так як бачу її саме я. Можливо, я багато очікував від цієї гри, але вийшла вона, на мою думку, ну, просто нормальною. В будь-якому випадку вирішувати, чи варта вона своїх грошей, кожному особисто. А я дякую за перегляд і буана фортуна, друзі.